Подобається, бо тут не, ну, римування дуже цікаве. Я так хвилююся. Не А, Б, А, Б, а там не А, Б, С, Б, а А, Б, Д, Б, С, Д, Б, А, Б, С, Б, Д, Б. Ну, приблизно. Забути її ім'я – це як забути свої кінцівки. Забути її ім'я – це як забути свої кінцівки. Як ними рухати, нащо вони кудись ростуть і скільки їх? Може, це був цілий парк з нині опалими від осені нігтями? Ні, краще так, зі здертими просту і сумну мелодію на фортепіано, зіграну нам, двом дивовижним дітям. А нині я весь сформований з цієї клавіатури, відчуваю, як затерпає мовчки і плавно кожна з тих нот, бо забуваю їхню структуру. Забути її ім'я на пероні, ніби валізу, з усіма сукнями, косметичками, з фотографіями, жодна туди не влізе, бо ця фотка – історія, а ця відмичка. Більше не зможу їх роздивитися, бо при згадуванні на колію падає зір і, як стверджуватимуть очевидці, поїзд переїхав йому кожну кінцівку. Тіло перевозили не у дереві, а у цинку, тому з труни так і не вирвався звір. Або забути навіть як звуки гудків, ніби ніхто й не дзвонив ні о третій, ні о останній ночі, крикливій та впертій. Все, у мене зайнято, звуки коротких снів, видалити, стерто кожну цифру в її імені, внутрішні голоси й духи мобільного звільнені. Забути, як спорожнілу пляшку, і похитуватися порожнім пляжем, впасти п'яним в пісок до низьких життєвих оцінок, бо не ступлю ні кроку, не буде кінцівок. Дякую.
Yeah.